З'явилися подробиці історії відчислення Кріса Пола. Пол пояснив Хардену, як повинен будуватися напад. Джеймс передав це тренеру, на що Тайрон Лю відповів: "Та до біса, Сі Пі, ми будемо робити ось так". Після цієї події Кріса Пола і відрахували. Як на мене, дуже ганебний вчинок. А ви на якій стороні? Ламело Бол в черговий раз підвертає гомілку. Здається, він не може провести нормально повноцінний сезон без травм. Може, йому звернутися до Стефана Карі за консультацією, чи просто почати серйозніше відноситися до своєї справи життя. А ми переходимо до найкращих мувів. І починаємо з передачі Джоша Гіді на вривання у бекдор від Матаса Бузєліса. Непогано австралійський розігруючий знайшов форварда з литовськими коріннями, і той забиває згори. Джейлен Джонсон також вміє данкувати, і він сьогодні зробив трипл-дабл до перерви. Джонсон стає лише восьмим гравцем в історії Ен Бі Ей, який робить подібне. Кобі Вайт, як він викручує цей м'яч. Один із гравців, який може робити ось такі муви. І, до речі, він це робить через найкращого блокуючого ліги Джей Хафа. А тут у нас знову Айзея Стюарт, який постеризований на цей раз Шейдоном Шарпом. Але Стюарту треба віддати належне, він не боїться йти на ці м'ячі. Кобі Браун обікрав Санті Альдаму та влаштував непогане завершення згори через того ж іспанця. А тут же Айзея Стюарт робить все ж таки свій гамачок. Не дарма він старається, постійно випригує на ці м'ячі, заблокував дуже круто. Я розумію, дуже швидко, але це Лонзо Бол та його перехоплення з передачкою за спини на Донована Мітчелла. Як Флеш з'являється не звідки і дуже швидко робить свою справу, а Спайді робить триста шістдесят розворот і леяпом завершує наш топ.